Знаєте, ці дванадцять років як один день, і ми навіть не зрозуміли, що трапилося. І так ніколи не відзначали свої свята, особливо ювілеї. Так подумали, треба назначити собі ювілей, якось згадати, що ми там робили ці дванадцять років, проаналізувати і рухатись надалі, щоб якось розуміти в просторі, де ми знаходимося і чим можемо допомогти, тому що громадська організація саме за активну громадську позицію, за демократичний устрій, особливо в нашому місті.
Активна громадянська позиція Олени Славової, ентузіазм та бажання змінювати ставлення суспільства до реалій життя призвело до втілення переліку вдалих благодійних проєктів, серед яких допомога онкохворим діткам, підтримка воїнів А Т О, волонтерська діяльність та відродження автентичних українських традицій.
Громадянська позиція саме у Олени Славової дуже потужна. І ми бачимо це і те, що вона не тільки поширює, да, вид мистецтва, яким займається, не тільки популяризує, вона у нас у журі була на фестивалі «Світ ляльок». До того ж хочу сказати, що ну, ми всі ми бачимо, дні міста теж проходять з участю дітей і робот дітей. І ці роботи приймали участь, коли ми збирали кошти для підтримки воїнів АТО.
Серед маленьких художників на святкування ювілейної дати завітав молодий письменник Дмитро Кузьменко. Чоловік складає логічні задачки для дітей та сам малює до них ілюстрації. Дмитро із задоволенням згадує, як колись потрапив у атмосферу молодіжної громадської організації «АРТ-Село».
Навіть організацію не назвеш, бо це щось таке, що з одного боку дуже неорганізовано, а з іншого боку надзвичайно творче і дає чудовий така, дає чудова атмосфера для розвитку кож, кожної дитини, доброзичливість величезна, оптимізм і оця життєдайна енергія, яка виходить від Олени Леонардівни.
Святкування дванадцятирічного ювілею молодіжної громадської організації спрямоване довести громаді, що, незважаючи на вік та рід заняття, творчість допомагає відволікатись від буденних негативних думок та створювати власний позитивний всесвіт.